Мене звати Вікторія Бурківська, я CEO групи компанії «СтудіоПак». Ми являємось виробниками екологічного посуду і упакування з харчової алюмінієвої фольги і крафт-картону. Завдяки державному гранту для переробних підприємств, який ми отримали від Ощадбанку, ми змогли закупити обладнання для виробництва картонного упакування і значно розширили асортимент продукції. Буквально через 2 місяці ми отримали цей грант. Це не дуже було довго, дуже зручно. А також ми дізнались про ще дуже важливий і для нас цікавий проект – це можливість отримання кредиту 579, який Ощадбанк надає совмісно з державою, яка компенсує часть відсотків. У нас з'явилася змога отримати цей кредит на розширення своїх обігових коштів. На сьогоднішній день, завдяки отриманій програмі і збільшенню обігових коштів, ми виробляємо приблизно 10-12 мільйонів штук контейнерів в місяць. Ми не зупиняємось на досягненому та плануємо збільшити обсяг виробництва шляхом вводу нового асортименту, збільшення робочих місць та виход на європейські ринки. Мій банк, мій бізнес, моя підтримка.